Студент Владислав Трутень разом з одногрупниками відвідав екскурсію проспектом Левка Лук'яненка, яку організувала Чернігівська обласна бібліотека для дітей у межах Днів європейської спадщини.
Не дуже багато чого знаю про історію Чернігова і прийшов, щоб дізнатися щось нове, щоб не робити помилки, які робили раніше, ну і щоб бути освіченим в плані історії.
Під час мандрівки учасники дізнавалися нові факти про архітектуру та минуле вулиці. Зокрема, однією з зупинок був будинок, де свого часу проживав Левко Лук'яненко. Нині там встановлено меморіальну дошку на честь відомого політика, правозахисника та Героя України.
Він багато чого зробив для того, щоб дійсно політична ситуація змінилася і Україна нарешті отримала незалежність. І ми обов'язково говоримо про той факт, що він є автором тексту акту проголошення незалежності України. Дуже важливо, щоб наші читачі теж отримували від нас такі знання з історії нашої держави і про людей, які цю державу захищають.
Загалом екскурсія «Мандрівка вулиця моєї бібліотеки» організована в межах одноіменного проєкту та має на меті розширити знання молоді Чернігова з історії.
Ідея його виникла, коли ми вирішили нашим читачам розказати дуже цікаві, незвичні факти саме про вулицю, на якій знаходиться наша бібліотека. Тим більше, що цю вулицю перейменували, і тепер це проспект нашого героя України, відомого радянського дисидента, борця за незалежність, людину, яку повинен знати кожен українець, кожен наш читач, Левка Лук'яненка. У нас виникла така ідея розповідати це на дворі, тобто створити таку живу атмосферу, пройтися цим проспектом, зазирнути в якісь його куточки і, зупиняючись на якихось певних локаціях, розповідати, що тут було колись і що тепер зараз.
Завершилася екскурсія біля однієї з найдавніших дитячих бібліотек України, заснованої ще у 1898 році.